Куда? А? Заходьте до пари.
Цепляється.
Пожалуйста.
Провідати вас, бо не знали. Мене Андрій звати, Столяр. Я голова самооборони Майдану міста Умань, начальник Уманського району.
А, Уманського району, да?
Да. Держіть вам. Хоч трошки щось, трошки грошей дамо. Може, на якісь ліки.
Бумажки.
Нічого, хай буде.
Вам тут передали.
Це його ось бумажки.
Ну,
Приїхав.
Це вам по 100 гривень.
Бачите, таке
Мамі ось давай, щоб
Якісь ліки там чи що. Все там кошти, да, може, щось купите собі там. Та що ти там? Вже все тут будеш, да?
Ні, ще не знаю.
Та якщо треба, то ти звертайся до нас.
Ну, 45 днів дали йому, там написано, 45 днів.
Може, якась допомога треба.
Тяжко вспоминаю вже.
Кажи.
Вже, ну.
Ну, то візьміть бумажки, що тут вже є. Подавай.
Може, якась допомога треба.
А що
Ну, ти кажи, якісь може справки, якісь юридична допомога.
Ну да, от справки, ось я хотіла.
Кажи, може, якусь справку треба, щось допомогти, може, щось треба.
Понимаєте, що він його він призваний, я не то, що він призваний із цього.
Да, ну.
Ні, то це лікарняна.
А це ціло.
А це що це таке?
Це, що він лежав у лікарні, то Ось цього.
Помогти йому треба, щоб це на пенсію оформити.
Ну, то будемо допоможемо.
Щоб на пенсію оформити.
Ось
А на пенсію?
Да.
Ось оці
По інвалідності,
А на пенсії, то йому треба пройти в
Йому треба в
Оце з цим треба допомогти йому.
Ну, добре, будемо допомагати.
Це йому в ТЕКовську комісію треба пройти. Йому треба було початок. Дивіться, початок. Йому треба звернутися до свого терапевта, до свого чи лікаря, ну, які закріплені за цією територією. Поняв? За ну, там, де він стоїть на цій.
Тетяна Іванівна Юрківська.
Тепер дивіться, вона,
Тетяна Андріївна.
Андріївна.
да, вона дає направлення.
Вона не дасть
Вона працює і в Умані, вона і в нас працює, і працює в Умані.
Да, і в Умані.
Вона може хоч в крайнім случаю посовітувати, куди краще йти. Тому що вона всіх врачів знає.
Та ні, йому треба на комісію. Причому тут куди краще йти? Вона має йому виписати направлення на комісію. На комісію. Комісія, якщо, наприклад, вона буде, я поняв, якщо вона буде сумніватися, комісія, то вона його положить на, там, на день, на дні два.
Да, це таке. На 10 днів от вично ложать.
Ні, ну, ложать, дослідують, лікар дає висновок і передають на комісію. А комісія, вона там засідає по мірі цього, на ВТЕКовську. Ну, вона дає МСЕК, вона називається, вона дає йому зразу групу, і він потім іде з цим документом Це, вони йому оформляють, все, нема іншого.
Цього. І що він не під не. Отаку треба дорогу.
Чуєш, а стаж в тебе взагалі є якийсь? Був стаж? Взагалі, роботи.
Де тут іменно?
Трудова, да.
Він щось і було.
Ну, офіційно є, що працював?
Є.
Є.
Скільки років в нього стажу?
Колгоспі, в нього 5 років, мабуть, а то як роз'єднали, та й ходив по
Колгосп. А 5 є років, так? Да?
5 чи 6, я не знаю, там більше, в трудовій книжці десь там є.
Ну, треба, щоб було 5 років. Не менше, <laughs> не менше, бо не дадуть пенсію.
Безперервного стажу.
А, стільки є.
Ну, я поняла.
Тільки соцзахист можуть зробити, а якщо нема 5 років, то все.
А як це 5 років? Як він проробив ще
Ну, це